Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І сьогодні ми з вами поговоримо про ірландську мову. У своєму відео про валійську мову я розповідав про такий термін, як кельтські мови. От. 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 Так от. От. <clears throat> Хто такі кельти? Хто такі кельти, я розповідав у своєму відео про валійську мову. А тому, хто хоче дізнатися про кельтів, ви можете переглянути моє відео про валійську мову. А ми з вами сьогодні поговоримо про ірландську мову. От. Так от. От. Все ж таки, от найближчою до ірландської мови є шотландська мова. Проте, тим не менш, шотландська мова буде трішки складнішою, аніж ірландська. От. У своєму відео про валійську мову я розповідав, що ірландська мова перебуває на межі зникнення. І дехто із глядачів може спитати, чому саме ірландська мова перебуває під загрозою зникнення. А я відповім, що уже десь у середньовіччі територія нинішньої Ірландії потрапила у склад до Британської імперії. От. І, власне, уже У той час, коли ірландські землі були під британською окупацією, ірландська мова переживала великі труднощі із розвитком. Найбільші труднощі ірландську мову спіткали, але уже після середньовіччя. Найбільші труднощі спіткали валійську мову десь, здається, чи то у 18, чи то 19 столітті. І, до речі, я знаю, що 18 і 19 століття — це вже не середньовіччя, але тим не менш, і, власне, якщо продовжувати тему, то коли ірландські землі були під британською окупацією, то використання здається, у 19 столітті використання ірландської мови було заборонено. Проте, тим не менш, ірландська мова подолала великі труднощі. Ірландська мова подолала великі труднощі. Здається, на початку 20-х років ХХ століття Ірландія здобула незалежність, але тим не менш лише Північна Ірландія залишилася у складі Великої Британії. От. І власне, в Ірландії є дві офіційні мови: ірландська та англійська мови. І, власне, Десь близько. І, власне, джерело інформації про ірландську мову буде в описі до відео. А тепер переходимо до фонетики і ортографії. На екрані ви, мої глядачі, могли бачити ірландський алфавіт. Із 26 латинських літер ірландський алфавіт використовує 18 літер. І ще 5 літер виконують свої функції в ірландській мові. Літера А за кутом використовує, а це виконує аж дві функції. Ну, по-перше, в ірландській мові літера А за кутом позначає довгий звук А. І по-друге, ну, по-перше, як я й казав, то в ірландській мові літера А з кутом позначає, виконує дві функції. Хоча ні. Ну, по-перше, в ірландській мові літера А за кутом позначає довгий звук А. Це по-перше. А по-друге, у ірландській мові літера А за кутом позначає довгий звук Е. От. І, власне, дехто із глядачів, звісно, може дізнатися, чому в ірландській мові літера А за кутом виконує аж дві функції. І тут я нагадаю, що хоча в англійській мові не дуже багато, хоча в англійській мові діакритика використовується у запозиченнях, проте, тим не менш, у ірландській фонетиці простежується вплив англійської мови. От. От. Ну, а що стосується інших літер, то зараз продовжимо основну тему. В ірландській мові літера А за кутом. Ні, в ірландській мові вже літера А за кутом — це не єдина літера ірландського алфавіту.
Літера Е за кутом в ірландській мові позначає довгий звук Є. А для нових глядачів нагадую, що в ірландській мові короткий Е буде відкритий той звук, а довгий звук Є — це вже закритий звук. От. Тобто в ірландській мові короткий Е — це відкритий звук, а довгий Є — це вже закритий звук. І уся справа у тому, що в ірландській мові є відмінності між відкритим Е та закритим Є. І, власне, у своєму відео про французьку мову я розповідав про О, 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 О. У своєму відео про французьку мову я, можливо, вже розповідав, що у французькій мові теж є відмінності між відкритим Е та закритим Є. Крім того, в ірландській мові літера І за кутом позначає довгий звук І. В ірландській мові літера О за кутом позначає довгий звук О. І літера У за кутом в ірландській мові позначає довгий звук У. І, власне, тут я хотів би поговорити про літери, які відсутні у ірландському алфавіті. Якщо говорити про літери, які відсутні у ірландському алфавіті, то перш за все це стосується літер Q, W, X, V, Z, H, K. А, так от. Ну і ще. Ну, а ще в ірландському алфавіті відсутня літера. Загалом джерело інформації про ірландську мову буде в описі до відео. Тепер переходимо до граматики. Таке. Ну, що я тут можу сказати? З відмінками в ірландській мові все доволі просто. У ірландській мові налічується чотири відмінки. В ірландській мові є такі відмінки, як називний, родовий, знахідний і кличний.
І трішки відійду від теми та все ж таки нагадаю, що у деяких діалектах ірландської мови є давальний відмінок, але тим не менш у літературній ірландській мові давальний відмінок відсутній. От. От. Ну а загалом в ірландській мові налічується два роди. В ірландській мові налічується два роди. Ну, в ірландській мові налічується три роди. Чоловічий, жіночий та середній. І, власне, тепер переходимо до лексики. Якщо говорити про лексику ірландської мови, то що я тут можу сказати? Основний пласт лексики ірландської мови складають слова кельтського походження. От. І ще, що важливо, так це те, що для ірландської мови характерна кельтська система числівників.